Тема сьогоднішнього уроку – США, економіко-географічне положення, природні ресурси та населення. Сполучені Штати Америки США – це велична держава світу, яка за площею території посідає четверте місце у світі після Росії, Канади і Китаю. За чисельністю населення третє місце після Китаю та Індії. А за виробництвом внутрішньовалового продукту, а це понад 19 трильйонів доларів у 2017 році, і роллю в міжнародних економічних і політичних відносинах США поза конкуренцією у світі. Завдяки цьому США відіграють провідну роль у світовій політиці та військовій сфері. Сполучені Штати займають понад 1/3 частину континенту Північна Америка. До території країни входять три несумісні частини. Основна, яка включає між собою 48 штатів, яка розміщена в центрі континенту, і на неї припадає близько 83% площі і 99% населення країни. Також включає територію Аляски і Алеутських островів на північному заході материка. Також включає Гавайські острови в центральній частині Тихого океану. США також належать ряд островів у Карибському морі, наприклад, Пуерто-Рико, і в Тихому океані – Американське Самоа, Гуам тощо. США – це президентська республіка, глава держави й уряду – президент, який володіє всією повнотою виконавчої влади і має можливість оперативно ухвалювати найважливіші рішення. Законодавча влада належить двопалатному конгресу в складі Сенату і Палати представників. За адміністративно-територіальним устроєм США – це федерація. У надрах США зосереджені величезні запаси мінеральних ресурсів. Найбільший кам'яновугільний басейн – Аппалачський. На нафту й природний газ багаті райони Мексиканської затоки і Міссісіпської низовини, а також Аляска. Кордильєри, плато Колорадо, Великі рівнини і Примексиканська низовина багаті на поклади мідних, цинкових, свинцевих, срібних, хромітових, ванадієвих, вольфрамових, молібденових, титанових, поліметалевих, уранових і ртутних руд, золота, сірки, фосфоритів тощо. За запасами фосфоритів і сірки США посідають перше місце у світі. За запасами вугілля, мідних руд, калійної солі – друге місце в світі. Поліметалевих руд – третє місце. Залізних руд – четверте. Природного газу – п'яте і лише нафти – дев'яте.
США володіють великими запасами водних, гідроенергетичних і лісових ресурсів. Найбільші річки країни – Міссісіпі, завдовжки 3757 км, з її головною притокою Міссурі 4127 км, Огайо, Святого Лаврентія, Колумбія, Колорадо, Ріо-Гранде та інші. Найефективнішим гідроенергопотенціалом володіють річки Колумбія, Колорадо і ліві притоки Огайо. При цьому на Міссісіпі не збудовано жодної ГЕС. Найбільшими озерами є Верхнє, Мічиган, Гурон, Ері, Онтаріо, що звуться Великими озерами. До появи європейців майже половина території США була вкрита лісами, нині ж вони охоплюють лише 33% території. США володіють великими різноманітними рекреаційними ресурсами. До рекреаційних належать близько 1500 охоронних територій загальною площею понад 104 мільйонів гектарів. Зокрема, 151 заповідник і 176 національних парків і парків штатів. Найбільші площі збережених природних ландшафтів та унікальні природні визначні пам'ятки належать до гірської системи Кордильєр, де є дивовижні гейзери Єллоустони, це перший в світі національний парк, який був створений в 1872 році, Долина Смерті, Великий каньйон Колорадо тощо. Розселення населення США є нерівномірним. Найвища його щільність на Атлантичному і Тихоокеанському узбережжях та поблизу Великих озер. Центральні та західні райони заселено дуже мало. Це пов'язано з рельєфом та посушливим кліматом. Частка міського населення становить майже 81%. Саме у цій країні сформувалися основні тренди сучасної урбанізації. Хоча США вже втратили статус країни найвищих у світі будівель, поступившись Об'єднаним Арабським Еміратам, Китаю, Саудівській Аравії та Південній Кореї, нагромадження хмарочосів сформувало стійкий образ типового американського міста. Водночас особливістю міст у США є поєднання висотної забудови у ділових центрах, так званих даунтаунах, із одно- та двоповерховою на периферії у спальних районах. Багато мешканців вважають життя у багатоповерхівках некомфортним і надають перевагу невеликим заміським будинкам. Платою за зручності заміського життя є необхідність додати до 100 кілометрів у щоденних подорожах на роботу й додому.
Найбільшими міськими агломераціями з населенням понад 5 мільйонів осіб є Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго, Даллас, Х'юстон. Низка міських агломерацій злились у суцільні урбанізовані ареали – мегаполіси. Найбільший з них є Приозерний, який так званий Чипіц, Чикаго, Пітсбург, Приатлантичний, або його ще називають Босваш, Бостон, Вашингтонський коридор, та Каліфорнійський, або їх ще називають Сан-Сан, Сан-Дієго, Сан-Франциско. Демографічна ситуація у США доволі збалансована. Природний приріст населення постійно скорочується впродовж останніх десятиліть, проте досі має додатнє значення – близько 4,3%. За рахунок припливу мігрантів щорічне зростання кількості населення становить близько 7%. США традиційно є країною, що приймає мігрантів. Навіть нині, попри постійні спроби уряду обмежити приплив іноземців, щороку прибуває близько 1 мільйона людей, які отримують офіційний дозвіл на проживання. Через помітний розрив у рівні життя і можливостях працевлаштування між США та прикордонними районами Мексики до південних штатів спрямовано великі потоки нелегальних трудових мігрантів. Населення США має надзвичайно строкатий расовий та етнічний склад. Так склалося внаслідок великомасштабної імміграції з різних країн та континентів. Понад 70% мешканців мають європейське коріння і належать до категорії білих американців. Нащадки вихідців з Африки становлять майже 13% мешканців країни. Активізувався приплив іммігрантів з країн Азії. Майже 8% громадян США мають змішане расове коріння. Расові та етнічні відносини є давнім джерелом соціальної напруженості у США. Українська діаспора у США є найчисельнішою майже у світі – близько 1 мільйона. Масові переселення українців до США відбулися впродовж трьох перших хвиль еміграції під впливом економічних, військових і політичних чинників. На відміну від Канади, українські іммігранти у США значно швидше розчинилися у культурному середовищі країни. Так, із них та їхніх нащадків українською мовою у побуті користуються лише близько 150 тисяч. Українська діаспора у США проживає доволі компактно, майже половина у штатах Пенсільванія, Нью-Йорк та Нью-Джерсі. Великі громади українців проживають у штатах Каліфорнія, Іллінойс та Вашингтон.